Сьогодні в мене в планах. <laughs> Це вчора. Вчора такі плани були і сьогодні. Ну, сьогодні треба зробити, я вже масло витягла. Спечу сливовий пиріг, сливове вареню зварю <laughs> на сковороді. І не знаю, щось або борщ. Це надумаюсь, і борщу не хочеться. В дідулика питаю, що ти хочеш? Що звариш? <laughs> Ну, я вже й сама не знаю. Ну, щось придумаю таке, або супом з фрикаделями. Фрикаделі в мене є заморожені, або борщ. І у планах заскочить на базар, хочу слив, хоч пару кілограм купити треба. Чи кіло. Ну, коротше, треба купити слив. Хочу варені пару баночок на сковороді забабахать. Закрию, хай буде. Чи хто їстиме, чи не їстиме, а хай буде, а може. Дідуля?
Що? Воно?
А ти що думав? Джеймс Бонд. Ну і на базар же ж заїхала. І слив. Сливи гарненні. Трошки варені зварю. Трішки. А трішки їстимемо. Да, дідулька?
Да.
Стала ваги вже. Ваги, ну, не себе важить, а на це, на пиріг з сливками. Так, буду зараз наважувати інгредієнти. Знайшла рецепт в YouTube якийсь. Ще такий не пекла. <laughs> Спечу такий. 125 грам вершкового масла і 150 грам цукру. Ну, я поки що вилочкою розімну, вже ніби масло м'якеньке, але не настільки. Якщо вже дуже м'яке, то можна збити вінчиком і буде порядок. Ну, я вже вінчика включу тоді, як додам яйця. Поки що перетру масло з цукром. До масла з цукром додала 2 яйця, трошки вилкою переколотила, тепер буду збивати вінчиком. Збили до однорідної маси і тепер сюди просіюємо 160 грам муки і чайна ложка розпушувача. І замішуємо тістечко. Вийшло ось таке тісто, і я його викладаю у форму для випікання. Форма у мене силіконова, я її не змазую, бо тут масла багато, по-перше, і ну, дуже хороша форма у мене. А якщо оця металева, то треба змазати масличком. Так, викладаю і розрівнюю. Наверх викладаємо половинки слив, ну, від кісточки відділили.
Серединкою всередину, вершком до верху. І викладаємо нашу смакоту. Верх пирога по сливах можна притрусити коричневим цукром, якщо є. От мошка, от де в мене мошка завелась, вона мене нервує. Пару штук і літа не можу її позбутися. А можна цукор з корицею. Я оце взяла 3 чайних ложки цукру і майже чайна ложечка кориці, трохи менше кориці. Тут уже ж хто як любить. А в мене воно ще все й не піде. Можна 2 чайних ложки цукру хватить. І кориці за смаком посипаємо, ну, в основному гарно по сливах. Злітає. І в духовку. Духовка в мене гріється. По рецепту пише на 180 градусів на 45-50 хвилин. Ну, я печу на 200. Так, діаметр <laughs> завжди. Ви ж знаєте, що ми будівельники з дідуликом. Значить, 24 в діаметрі. Пиріг мій печеться, як буде вдалий, обов'язково поділюсь рецептом. Рецепт брала в YouTube. Тільки там по рецепту, це перед тим, як у духовку ставити, треба було б ще, ну, сік лимона поверху так прямо полить, але в мене лимонків в господарстві немає зараз. Ну, нічого страшного, без лимонного того буде теж нормальний. Мої дорогенькі, ну, якби менша, то є форма, діаметр був менший, він би був вищенький, ясне діло. А добренний. Ну, сливи кисленькі, то я не знаю, чи треба було б ще зверху лимонкою. Ну, може б аромат якийсь би дав. Лимон. Це вже річі добивається. Смакота. Так, даю рецепт. О-бом-бом. Мій красунчик готовий. Гарненько підпечений. От у мене ця форма доладня. Ой-ой-ой. Вона <laughs> ніби весь час чимось змазана. Сама по собі нічого не пристає. Хай трішки підхолоне, бо ж тільки витягла з духовочки. Будемо пробувати. Саме сезон слив, дівчатка, печіть. Та в кого який рецепт, дуже багато рецептів. Мені оцей універсальний, це ще мамин рецепт. <laughs> Було вишень. В основному вона з вишнями любила. 3 яйця, стакан цукру, стакан муки, 200-грамовий стакан. І я вже забула, пів чайної ложки соди чи чайна ложка соди.
І зверху любі, або ревень, з ревнем теж кисленьке було добре. Ну, мама в основному з вишнями. Вишень було так багато накидає. Сливами, яка нема різниці, що зверху накласти. Навіть яблучки можна покласти. В кого що є, малинка і все. <laughs> І, коротше. Пішла в мене борщ доварюється, обідаємо з дідуликом і на бокову. Трохи відпочиваємо. Немся з дідуликом на нову пошту. А, масла треба купити, може ще раз, може, пирога зроблю, бо треба. Дідулене замовлення виконала. Мені підписниця порадила, щоб зверху пиріг потрусити не цукром із корицею, а цукровою пудрою з корицею. Так я оце сьогодні таке і зробила. Він ще гарячий, ще не витягувала з форми. Але спікся окейчик. <laughs> Річуська. Коти там сидять. Двоє там. Це тут, те там ще десь двоє. Ще десь двоє шастає. О. <laughs> А Вася он сидить під цим, під стульчиком. Ще одного нема сіренького.